Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачнющі мариновані сливи. Цей рецепт зі мною поділилися мої друзі. І як вони казали, що ці сливи подаються до холодця. А нам вони підуть до любої страви. І так розпочнемо. Нам потрібно 8 кг слив. На відео я буду робити півтори норми, ну а пишу вам на норму. Зложуємо всі помиті сливи у велику каструлю. А окремо будемо варити сироп. Для цього нам потрібно 3 кг цукру, 700 г оцту, далі 10 лаврових листків, 5 г гвоздики і 7 штучок душистого перцю. Сироп наш доводимо до кипіння. Коли гарненько воно закипіло, цукор повністю розтворився, бачите, немає кристаліків цукру, от тоді вже можемо виключати. Ось такий стан має бути нашого сиропу. І цим гарячим сиропом ми заливаємо наші сливи. Накриваємо кришкою і наступний раз уже будемо зливати через 12 годин. І так ми робимо 7 днів. Тобто вранці ми отак зливаємо наш сироп в ту ж каструлю, в якому він варився. Але бачите, скільки соку пустили самі сливи. З кожним зливанням соку цього буде все більше і більше. Ось довели наш сік до кипіння та знову залили наші сливи. І таку процедуру повторюємо 7 днів, один раз вранці, один раз ввечері. На восьмий день ми простерилізували 10 хвилинок баночки при 180 градусів. І холодними, не потрібно вже не зливати, не кипятити, а на восьмий день холодними розложуємо по стерильним баночкам.
Ці сливи чудово зберігаються і в кімнатній температурі, і в прохолодній коморі, де завгодно. Але більше року стояти не можна. Все, закрили гарно кришечкою і віднесли у кладовочку. Наші сливки готові. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Вживайте їх десь ближче до Нового року. Діліться з друзями. До зустрічі, па-па!